А ще у Бориспільському аеропорту сьогодні зустрічали українських бійців, ветеранів, справжніх героїв, котрі в боях на Сході втратили руки та ноги, але не міцний український дух. В Америці хлопці здолали десятикілометровий марафон. Це пробіг, на який запрошують колишніх учасників військових конфліктів з усього світу. Україну на захід запросили вперше, і наші не підвели. Ольга Киселевич бачила, як зустрічали героїв.
З квітами, прапором України та під бурхливі оплески їх зустрічають рідні, друзі, волонтери та журналісти. Поранені фронтовики тепер справжні марафонівці.
Ця подія завдяки нашим героям, які пронесли прапор України над фактично над Арлінгтонським кладовищем біля пам'ятника морським піхотинцям, це світового значення такі символи, показує нездоланність нашого народу.
Разом з військовослужбовцями з понад десяти країн світу четверо українських військових подолали свою першу дистанцію – десять кілометрів та показали високі результати, здобувши медалі. За словами самих хлопців, їхали в першу чергу випробувати себе та надихнути інших поранених бійців, що стали інвалідами. Аби на власному прикладі довести, що навіть попри таку серйозну інвалідність життя триває.
Этот марафон был э, задуман для того, чтобы люди видели, что нет конца жизни после получения увечья, нет конца жизни после окончания там военных действий или окончания, окончания военной службы. Э, И э, как бы в- этот марафон э, пока э, является ярким э, вот лакмусовым, да, индикатором э, того, что общественность видит, общественность считается, общес- общественность ценит этих людей.
Не настільки важко, щоб зупинитися і піти. Весь час був рух, забіг, багато емоцій. І бажання зовсім не було зупинитися, тільки до фінішу бігти.
У кожного з цих марафонівців вражаюча історія. Без кінцівок хлопці долають серйозні дистанції та надихають інших вставати і рухатись вперед.
Я всегда это говорю, что человек увидит нас по телевизору, он, сидя на диване, на стуле, неважно на чем, жалея себя каждое утро, откладывая очередной забег утром на понедельник, он просто в оч- в очередной момент встанет и скажет: а почему нет? Почему нет? И он возьмет и сделает это.
Наступного року кількість учасників марафону планують збільшити.
Марафон надзвичайно цікавий захід, який треба продовжувати Україні брати у ньому участь, і треба робити такі заходи у себе. Ми на наступний рік плануємо відправити, якщо буде і надалі підтримка трастових фондів НАТО, десять учасників і десять супроводжуючих.
Досвід участі у міжнародних змаганнях знадобиться нашим військовим вже майже за рік. У вересні дві тисячі сімнадцятого Україна вперше стане учасником Invictus Games.
Вони так мужньо подолають цю дистанцію, не дивлячись на біль, тому що, власне, звичайно, ми розуміємо, що для здорової людини це досить важко, навіть підготовленої, а для них це було досить таким серйозним випробуванням.
А завтра марафонівців урочисто привітає президент України. Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ.